Приїхали вже молотить ячмінь мамі всі разом. Сотей тут небагато, то й швидко змолотилось. Ну що, гарний врожай?
Зараз вийде.
Гарний, чого ж ні?
Вилазьте, хлопці.
Тату, поможи.
А, я не чую тебе, кажу. Обережно коліна.
На вулицю треба йти.
Ногами не, не лізьте, бо воно кусається, добре? Ярик.
Я то, я то.
п'ятнадцять номерів, да?
Я то то мене сюди. На мене.
Хто буде казати? Я?
Я вас, а я послушний.
Мене не буде кусати.
Хлопці, ноги.
Ручками, ручками не чіпайте такого його.
А мене ногами.
Зараз підемо у річку. Всім привіт! Ну так, бачите, те, що належить до передовиків у нас. Сама перша змолотила. Ну, не серед села, а через нас. Отакі ячмінь озимий.
То вчора то все, все було.
Ну, сирі, звісно, що там казати.
А зараз поїде на остров.
Сирувати, то він ще хто комбайнер знає, якщо зілля знизу, воно з барабан його пережує разом з зіллям, то вологи нормально хапає.
Ну що, не добре?
Але то нічого, то буде заняття. Зараз президентка хай сушить.
Де, на дворі?
Так, Кирил зараз буде кусатися, не, не підходьте.
Я не коли
Нема часу сушити.
То вже зараз вечір, зараз дощ каже передає.
Ні, то не сьогодні, то коли там завтра будете.
Завтра погода, да.
Отаке, але добре, бо тут ще берузку заганяє його.
То подивись, яка ми була боруска. Добре, що
То ще б трохи постояло б, то ще горше було б.
я то переживала вельми за ту боруску. Він каже, ну що, я вже вам поїду.
За...
Кажу, Ляня приїде, на суботу в їде.
Є. Де?
Зараз, зараз хлопці вже будуть у річку купатися після цього ячменю.
Зараз Коля завезе мамі ячмінь, що змолотили. Оце цією дорогою зараз вони поїдуть лугом. Мельницю переїде Коля.
Набрати зерно.
Бачиш, що скриня зерна. Не треба купляти. У вас таке, так. О, хай кури їдять, у вас. Все. Мамочки берете.
Ні, не треба.
чотирнадцять мішків.
Добре, добре. Нам ми збирає, щоб вона пала.
Те ще нічого не дає, все забирає зерно, кожну зернинку. Отут дивіться.
Бо, бо вона каже, що погубиться.
Куди ти ще виника?
Не, не, не дам, бо нема віника.
Нема?
Нема. Я ж кажу, хай кури з'їдять, ну вона погубиться, ну як погубиться, то шкода.
Всім привіт! Вже ми сьогодні приїхали на своє поле. Вчора у мами змолотили. Мама перша за нас, більш хазяйновита. Але ми вже приїхали сьогодні своє змолотимо ячмінь. Це ми на цьому полі, що сіно косили. Отут ми і косили, і гребли. А це з Кирилком чекаємо комбайна. Там недалеко за дамбою молотить. То Коля з Ярославчиком поїхав подивитися, скільки ще там людей, ну скільки ще нам чекать тут. Ну, хоча ми ще не приїхали. <laughs> А хлопці хотіли вдома оставити, але ж вони не хочуть, їм все-таки цікаве, комбайн, трактор. То вони з нами, ось тут з нами. Ми вже з Кирилком тут сидимо. Погода у нас сьогодні гарна. Змолотимо, то вже нам буде чим господарство кормить. Поросятка, курочки.
Ну що ж, йдемо глянемо урожай нас, що, що вийшло. Трошки сухіше виходить, як, як у тещі. Ну, там воно у нас не таке зелене. Отакий ячмінник. Замічав, що пшенично буває, коли під ноги кину бичкам, то вони її поїдають гарно. То зараз попробуємо, візьму жменьку, а вдома кину вже їм гляну, чи, чи вони їдять. То, що бувало навіть таке, я казав раніше в відео, що трохи вітер, ну, що сіно лежить таке, а коли гарна солома така пшенична і пашиста, ну, із травою, то вони краще до, до соломи кидаються, ніж до сіна. От хлопці собі ганяють. Так, телефончика. Добренько. То зараз трошки наберемо. А там у тещі ще, ще пашистіша. Ну, більш зілля вона підсихає. А теща коровку дуже любить. І коровку і зятя любить. Каже, що корова не любить із тюків їсти, каже, неудобно. Вона потім таке збиває, таке тверде. А зятя любить через те, що то ти помаленьку так повозиш. Сам собі рішаєш, скільки набирати на вілки, а то тюк важкий дуже. То якось ще поїдемо самі повозимо. Тут вся така є, хто знає, як вона називається. У нас кажуть метлиця. То гляну, якщо їдять, то, то буде, то буде добре. Отакий ячменник уже буде. Ну все, зараз солому прибираю, тоді поля я трошки передисковую їх. Так воно мені чогось гарніше здається. Починає земля зворушена, починає зілечко гарніше сходити, те, що має, наприклад, зійти пізніше. Ну і через ці трубочки якби волога виходить, так, щоб вона зберігалася так, не дуже глибоко. Тоді вже більш полів намолотимо, бо далі пшеничка, трошки вже буде перерив між ячменем і пшеницею. Та й тоді приїдемо, подискуємо. Так, ну все, будемо збиратися їхати додому, ще трошки додому є їхати. Кілометрів, можливо, з п'ять буде. Хлопці, не лізьте, буде кусатися. Добренько.
Вже бички почули. Отак воно в нас тут буде сьогодні ночувати. Зараз напоїмо бички, вже воно почули. Зараз світло, Коля, включу. Вже води схотіли. Зараз така погода жарковата, то води в нас вони п'ють. І ми п'ємо, <laughs> і бички п'ють.
Мурчик. Ану. Це вже отакий цеп. Вони, можливо, всі однакові по розмірі заводські, то вже якби не вистачає ширини, то так через карабин ще роблю. Ну, ще трошки то буду доточувати. Ну, не трошки, вже їм є нормальний запас підрости куди. Дам ячню цієї соломи.
А це ж свіжий, свіжачок.
За життя перший раз будуть пробувати.
Якби вони сіна не доїдали, то може їли, правда?
Ні-ні, вони, мені здається, будуть їсти. Зараз розсмакують спершу.
У мамі солому стікували, Коля якраз поїхав по тюки, але ж почався дощ, то везе їх до хати, бо до нас ближче до нашої хати, якраз щоб були сухенькі. Да поставить під навес, бо поки до мами завезе, то намокнуть.
Що ж, соломку від дощу заховали. Зараз знаходиться у моїх батьків. По, по штукатуру тут дві кімнати. Ось цю і оцю. Ну, зараз покажу, як маяки ставить. Ну, як особисто ставлю я. Наприклад, візьмемо оцю стіну. Беремо знизу отбивочним шнурука, шнуром пробиваємо лінію. Ото вона лінія. По цій лінії сверлим дюбеля. Ну, такі там будь-які, можна більші, менші. Закручуємо саморізи чорні. Саморізи обов'язково чорні, бо ці, що в комплекті йдуть, вони не підходять, тому що вони не, не вкручуються. Чорні це в мене сімдесят п'ять, тому що тут слоя великі, то трошки, щоб можна було б його регулювати. Тоді, наприклад, забили дюбеля, вкручуємо саморіз. З цього починаємо, з цього. Отак. Ну, в ідеалі, щоб правило було б доверху доставало б, але немає, то, то будемо таким обходитися.
І пробираємо нижнього саморіза, якби щоб у нас, подивимося, щоб у нас пройшли всі нерівності. Покажи на цю уровні. На уровні. Так.
Ага.
Ну тут проходить, там трошки буде маленький зазор. Там буває, що трошки задобую, щоб маяк став би. Отак. У нас ця стіна входить. Тоді так само з цієї сторони. Саморіза вкрутили, по мінімуму там дивимося, проходить, якщо маячок влізе сюди, щоб ставити, щоб, наприклад, не треба багато вдобувати ще що. У нас вже є два, два оці старти. Натягуємо лесочку, на шапки накидаємо. І тут ставимо маяки ще де вони треба. Ну, зазвичай там метр двадцять, метр тридцять вони ставляються, але тут отак, то що тут вікно починається. Від вікна сантиметрів десять-п'ятнадцять відступаємо, тоді тут краще откоса робити. І під лесочку отверткою викручуємо ці саморезики. Так, щоб на волосинку не доходило б. В ніякому разі, щоб не випиралося, тому що потрошку-потрошку воно тоді робиться горб. Все, в нас нижня оця є площина чи лінія. Тоді беремо отак, тут вже все проходить, там можна пройтись на оці саморізи, подивитися, чи, чи все входить у нас по уровню, чи проходить. Тоді промальовуємо тут від нижнього саморіза лінію олівцем до самого верха. По цій лінії через сантиметрів вісімдесят знов сверлим дюбеля. Отут, отут, зверху. Потім виставляємо, наприклад, саморіза оцього. Було б правило довше, зразу верхнього саме найкраще ставить. Позабивали дюбеля, позакручували саморізи. Тепер виставляємо. Ставимо правило на, на нижній саморіз і на оцей третій. Ну, в ідеалі, як я казав, було б наверх краще. Виставляємо його зараз по уровню. Отак, це він виставлений. Тепер отой саморез, що між ними, отут, ось тут, отут підкручуємо до правила.
А тут? Так.
І отак його, ну, по, по звуку, щоб тако ледве що черкало, бо чуть-чуть. Це є.
Ну а верхню через те, що не вистачає правила, то вже буду перегонити, перетягувати так із цих двох на верхню. Ці вже у нас два виставлені. На їх опираю і підганяю верхнього. І отверточкою так викручуємо. Отак опираємо на ці два, що нам виставлені, і до їх підганяємо цього третього. І отак. По звуку вже треба дивитися. Все, тепер у нас вже є одна така направляюча на маячках. Тоді ставимо, хто що там можна, чи який родман, чи гіпсова штукатурка. Ліпухи робимо і вже прижимаємо маяка, він опирається на оці саморізи. І вже не треба потім, наприклад, коли без саморізів, що чи пальцями витягуєш, чи втягуєш, так набагато краще, простіше воно виходить, ну і рівніше, це вже провірено. Під маяк у нас вже промазано, отут місця, де саморізи оці, так трошки не оставляємо їх відкриті, щоб нам було б видно, чи опирається маяк, чи не опирається. Тепер треба правило, правило вже без уровня у нас. Оці саморізки, на які буде опиратися, воно у нас все виставлене, просто його площину зловить. І опираємо на саморізи. Маяка так в одному місці не даємо, тому що він тоді вигинається скрізь потрошку. Ставимо на маяка, придавлюємо, вверх-вниз проводимо так. Доверху. Провираємо, чи ніде не з'їхав маяк. Із саморізів тут трошки з'їхав. Ще раз придавлюємо. От так. Тепер це діло підмазуємо. Отак, що вставляємо, щоб у нас тільки цей ромбик був чистим.
Ну так, я буду продовжувати, Леся вже буде додому їхати. Трошки позгадую свої, так сказати, професійні навички, щоб рука не забувала б. На цьому буде все. Дякую всім за перегляд. Всім пока.